Зразковий фольклорний гурт «Цімборики» Управління культури, молоді і спорту Хустської міської ради, керівник Наталія Шимша. «В зеленом гаю» — закарпатська народна пісня. «Гей, Січ іде» — стрілецька пісня, музика Олександра Спаринського, слова Івана Франка. «Ой у ночі у пувночі» — закарпатська народна пісня.
Гей!
Вогнер іде!
Вогнер! Дається на знання! Дається на знання! Дається на знання! Слухайте всі! Першоє. 14 марта 1939 года Гортиська Мадярщина за згодою Третього рейху гітлерівської Німеччины зачала войну проти Карпатської України. Другоє. Наказ Міністерства національної обороны Карпатської України про загальну мобілізацію. Увага! Формується армія Карпатської України. Усі бывші воєнні, голосіться до головної команды армії, а окремо усім чоловікам од 18 до 40 году просиме зголосити ся у комендатуру. Служили мы цісарям, всякым чужым президентам, то послужім тепер своєму народу. Воякы, вас кличе рудна держава. Августин Волошин, днём 14 марта 1939 года.
15 березня 1939 року у місті Хусті було проведено засідання Сойму Карпатської України, на якому проголошено незалежну Карпато-Українську державу.
З палким горінням сердець ішли наші молоді карпатські патріоти у кривавий бій боронити свою землю, промовляючи:
Закарпаття не дамо, краще згинем за свободу, аніж підем у ярмо. Гей!
Україні навіки буде, гей, слава рідній Україні навіки буде, гей, гей.
Молодці.
16 березня 1939 року на Красному полю стався кривавий бій між озброєною угорською діючою армією та захисниками Карпатської України.
У цій невинній битві загинуло 230 патріотів Карпатської України і 160 окупантів.
При захисті всієї території Карпатської України за різними даними загинуло біля 6 тисяч осіб.
На стрілецьких могилах хрести почорніли, жовто-сині стрічки де-не-де тріпотять, і червона калина, як кров України, проросла із могил, де соколи лежать.
Ой, уночі, опуночі, звізда з неба впала. У нещасну годиночку война ся зачала. Ой, жаль ми, жаль ми, жаль ми, война ся зачала. Як ся война зачинала, сонце ся змінило, та по усій верховині темно ся вчинило. Ой, жаль ми, жаль ми, жаль ми, темно ся вчинило. Як летіли дикі оси, летіли низенько, побивали гімназистів в неділю раненько. Ой, жаль ми, жаль ми, жаль ми, в неділю раненько. Склали Хлопці, головачка, кочерик ручені, промовляли, вмираючи, слава Україні, промовляли, вмираючи, слава Україні!